На Південному вокзалі тричі на тиждень для безхатченків влаштовують імпровізовану їдальню. Соціальні працівники Ленінського райвиконкому, благодійних та громадських організацій, а також волонтери з релігійних общин та церков об'єднали свої зусилля, щоб допомагати безпритульним.
В основном это благотворительные организации или церкви, э, они помогают продуктами, вещами. Есть даже вот э, соцработники сами э, жертвовали, приносили кто крупы, кто что, мы передаем организациям, которые готовят кушать.
Ще в минулому році волонтери та соціальні робітники почали постійні рейди, щоб знайти безпритульних, які потребують допомоги.
В октябре месяце все это начиналось, э, то есть э, с малой группы людей. Сейчас подключилось людей больше, люди заинтересованы. То есть бездомные уже о нас знают, они подходят, э, то есть более открыто уже делятся с нами своими проблемами, нуждами.
А для вирішення цих проблем до волонтерів приєднався тепер ще юрист-консульт.
Самые распространенные проблемы – это восстановление документов, то есть паспорта, трудовой книжки, кода. Проводим консультации, по месту выходим на патрулирование.
Координація роботи державних структур, благодійних організацій та релігійних об'єднань, розповідає Олександр Алієв, який опікується справами безхатченків, дозволяє охопити усі проблеми цієї категорії громадян. Самі ж безхатченки розповідають, намагаються не пропускати жодного годування.
Часто.
І що в меню зазвичай?
Ну, було по-разному. Каша, котлети, ну, таке.
Вам цього,
Чай, чай.
цього достатньо чи вам щось інше потрібно?
Пока достатньо.
Меню нормальное.
А що в меню?
А? Ну, разные каши там бывают.
А ви часто приходите?
Ну, часто. Каждую, каждую это среду, субботу и воскресенье.
Є серед безпритульних навіть дванадцятирічний хлопчик, який так само стежить за виїздами імпровізованої їдальні.
А чому ти на вулиці опинився?
Того, що ми приїхали сюди, і той, і там, ну, то,
А мама твоя де живе?
з нами тут на вокзалі.
А ти хотів би повернутися в Росію чи взагалі як ти своє майбутнє бачиш?
Ні, не хочу, да.
А тут?
Тут хорошо. Ми скоро квартиру знайдемо і будемо тут жити.
Тим безпритульним, хто хоче змінити своє життя, соціальні працівники допомагають у цьому, адже Ленінський райвиконком активно співпрацює з центрами реабілітації та адаптації і кризовими центрами. Тим же, хто має патологічну схильність до бродяжництва та не бажає нічого міняти, лишаються безкоштовні обіди тричі на тиждень.